Підприємець може своїй команді дати тільки дві речі: це візію і енергію. Більше в нього нічого нема. Команда має більш, більш глибокий фах, розуміння дисциплін, процесів, ремесла. Це все, що він може дати. І пошук сенсів зараз – це найбільш енергетично затратна робота, котру лідер повинен робити. Дуже потужний, сильний запит на лідерство. І в суспільстві, і в наших структурах, як в проявах цього суспільства. З приводу моделі співпраці з командою, гібридний формат. Так, ми, ми почали не то, що готуватися, ми почали розуміти тенденцію змін ще десь році в двадцятому, в дев'ятнадцятому, вісімнадцятому, тому в локдаун ми війшли. З точки зору процесів взагалі, взагалі не, не, не відчули.
Побути в офісі, ну, є, є таке.
За можливості працювати в офісі, да, скучили. І дійсно, кома-, робота в команді очна – це ка пе де дещо інший, це правда.
Енергетично по, по, по іншому витрати.
Да, абсолютно, абсолютно.